Закон має владу над людиною, поки вона жива. Я не можу дотримуватися закону, тому що він духовний, а я раб гріха. Виходить, що в тому, що ми чинимо гріх, винен закон? Той закон, який змушував мене робити гріх, уже на мене не діє. Я вільний від нього. Перш ніж перейти до сьомого розділу, потрібно пам'ятати головну думку. А вона почалася в шостому розділі. Тобто Павло розмірковує про те, про що говорив і в шостому розділі, але з іншого ракурсу. Йдеться про набуття свободи від рабства гріха. У шостому розділі він говорить про це з ракурсу хрещення, як смерті та воскресіння для нового життя. А в сьомому про те саме, але з точки зору закону. Важливо пам'ятати цей нюанс для вірного розуміння текстів. Цей розділ примітний ще й тим, що в ньому розкривається справжній сенс терміна «під законом», грецькою «гюпономон». Приступимо. Хіба ви не знаєте, брати, а звертаюся я до тих, хто знає закон, що закон має владу над людиною, доки вона живе. Отже, тут Павло звертається більше до юдеїв, які увірували. Він хоче поговорити з ними зрозумілою для них мовою. І перша думка – закон має владу над людиною, поки вона жива. Далі він наводить приклад. Одружена жінка, доки живе її чоловік, пов'язана з ним законом. Коли ж помре чоловік, вона звільняється від закону чоловіка. Закон, а саме одна з десяти заповідей закону, накладає на людину обмеження. Заміжня жінка невільна, і невільною її робить закон. Тому, доки її чоловік живий, її вважатимуть перелюбницею, якщо стане дружиною іншого чоловіка. Коли ж помре чоловік, вона звільняється від закону і не буде перелюбницею, якщо вийде заміж за іншого. Поки чоловік або ж сама жінка жива, то вона належить чоловікові та не може стати дружиною іншого. Начебто все зрозуміло. Але навіщо Павло наводить цей приклад?
От до чого це він? Тому, брати мої, і ви померли для закону тілом Христа, аби належати іншому, тому, хто встав із мертвих, щоб принесли плід Богові. Якщо зараз я належу іншому, воскреслому з мертвих, значить раніше я належав не йому. Але кому це я раніше належав? Про це Павло говорив весь попередній розділ. Я був рабом гріха і не міг служити Богу. І що мені заважало це зробити? Те ж саме, що не дає жінці вийти за іншого. Закон. І як же це працювало? Якщо я зробив гріх, то я ставав його рабом. Про це Павло говорив у самому кінці попереднього, шостого розділу. Якщо я вкрав, то я злодій. Можу я почати служити Богові? Ні. Гріх ніби говорить: ти мій. Одна із заповідей закону засуджує тебе. Ти злодій, тому ти належиш мені та не можеш служити Богові. І як же мені позбутися цього? Тільки померти. Як же я можу це зробити? У Христі. Давайте ще раз прочитаємо цей текст. Тому, брати мої, і ви померли для закону тілом Христа, аби належати іншому, тому, хто встав із мертвих, щоб ми принесли плід Богові. І що це за плід? Праведне життя, про яке Павло говорив наприкінці шостого розділу. Далі йде текст, де варто звернути увагу на правильність перекладу. Бо коли ми були в тілі, то гріховні пристрасті, які виявляються через закон, діяли в наших членах, щоби приносити плід смерті. Ви бачите, що слово «виявляються» написано курсивом. Це означає, що в грецькому тексті цього слова немає. Його вставив перекладач для кращого розуміння тексту. Але в цьому випадку це не розкриває, а навпаки заплутує текст. В оригіналі стоїть інше слово, яке тут взагалі опущено, але замість нього різні перекладачі вставляють різні за змістом слова, але тільки не те, що написано в грецькому тексті. Наведу кілька прикладів. Синодальний переклад. Страсти греховные, обнаруживаемые законом. Наступний переклад – це за редакцією Кулакова. Возбуждаемые законом. Як перекладає Огієнко, що походять від закону. Але там стоїть інший вираз, грецькою «діаномон».
У родовому відмінку прийменник «діа» означає «через» або «за допомогою». І тоді текст звучить так. Бо коли ми жили по плоті, тоді пристрасті гріховні за допомогою закону діяли в членах наших, щоб приносити плід смерті. Ну, це звучить як єресь. Ось чому в багатьох перекладачів не піднялася рука перекласти так, як потрібно. До речі, англійський переклад короля Якова зроблено правильно. Там стоїть слово by the law, а в американському стандартному перекладі through the law, що буквально означає законом або через закон діяли в членах наших. Переклад зрозумілий. Але як зрозуміти, що Павло має на увазі? Як можуть пристрасті діяти законом або за допомогою закону? Він продовжує думку, висловлену вище. Якщо я вкрав, то я злодій. І саме закон відгороджує мене від Христа. Я грішник і не можу мати нічого спільного зі святим Богом. Саме закон, засуджуючи мене і відокремлюючи від Бога, робить мене рабом гріха. Але є надія. Нині ж ми звільнилися від закону, померли для того, що нас зв'язувало, щоб служити в оновленні духа, а не в стародавності букви. Ми були пов'язані законом, але тепер ми звільнилися від нього і тепер можемо служити Богу. Тут усе зрозуміло, але що ж означає оця фраза «а не стародавності букви»? Ось як перекладає сучасний переклад під редакцією Кулакова. «А не как встарь по букві». Виявляється, не буква стара. Вона ніколи не може бути старою. Старим тут названо формальне служіння, яке без сенсу і без серця, сухе виконання букви. Ось що старе. Таким чином, перекладач тексту передав думку старого життя. У всі часи була проблема, що люди служили Богові нещиро. Просто дотримувалися деяких правил, але серцем не були з ними згодні. Гріховний дух не бажає служити Богові, але потрібно виконати закон. Це було справді рабство. Але Павло тут говорить про інше служіння. Коли ти не просто механічно дотримуєшся законів, а твій дух оновлений і з ними вже згоден. Ти дотримуєшся тих самих заповідей, але робиш це з радістю, тому що народився згори.
Оце справжнє відродження. Воно ніколи не відкидає букву закону і не суперечить йому. Ніколи не потрібно протиставляти служіння оновленого духа та закон. Бо Павло цього ніколи не робив. Але уявіть, як ці слова могли зрозуміти юдеї, які увірували. Я вже чую їхнє обурення. Виходить, що в тому, що ми чинимо гріх, винен закон? Павло передбачав це питання. То що ж скажемо? Хіба закон то гріх? І знову ми бачимо це безкомпромісне Павлове. Ніяк. Але я пізнав гріх тільки через закон. Я не знав би пожадливості, якби закон не говорив «не пожадай». Гріх не приходить від закону. Але сатана використовує закон для того, щоб прив'язати нас до себе. Сатана постійно використовує правильні, хороші речі у своїх цілях. Ну, наприклад, їжа. Це дар Божий. Але скільки біди було зроблено непомірною їжею? Або секс. Це подарунок Божий людям, ну, коли він у рамках шлюбу. Але скільки влади сатана має над людьми завдяки сексу? І ще жага до знань. Адже Бог створив нас допитливими. Але саме цією жагою до знань сатана спокусив Єву. Так і закон. Це дорогоцінний подарунок від Бога, і те, що сатана використовує його у своїх цілях, не означає, що він поганий. Він призначений відкривати, що таке гріх. Але я не інакше дізнався про гріх, як за допомогою закону. І це те добре, заради чого закон дано людям. І ми читаємо далі. Тож, гріх, узявши привід від заповіді, викликав у мені всяку пожадливість, адже гріх без закону мертвий. Я жив колись без закону. А як прийшла заповідь, гріх ожив. Тобто гріх не від закону приходить, але гріх за допомогою закону робить свою справу. Тому заповідь дана для життя. Ось для чого дана заповідь. І ця заповідь, дана для життя, спричинила мені смерть. Бо гріх, що взяв привід від заповіді, звів мене і умертвив нею. А далі ми читаємо відповідь, яку Павло дає на запитання, чи від закону гріх? Отже, закон святий, і заповідь свята, праведна і добра. Нехай ніхто не намагається звинуватити Павла в тому, що він вчить того, що закон – це щось погане. Причому ми ж пам'ятаємо, що він пише це як обрізаним, так і необрізаним. Що цікаво, за часів Павла ідея, що закон поганий, була компроматом для будь-якого проповідника.
Вона мала яскраво негативний відтінок. Павло всіма силами намагався відгородитися від цієї ідеї. Сьогодні ж цю ідею підносять як позитивну. Кажуть, що закон справді не потрібен і навіть шкідливий. Головне – благодать. І стверджують, що так учив Павло. Наскільки ж можна помилятися, якщо не занурюватися в Писання? Але Павло знав, яке питання зазвичай ставили на цьому етапі роздумів. Хіба те, що добре, спричинило мені смерть? Зовсім ні. Але гріх, щоб і виявитися гріхом, спричинив мені смерть через добро, аби гріх став надмірно грішним завдяки заповіді. Винний гріх, а не закон. Це він за допомогою доброго закону заподіює мені смерть. Отже, у цьому розділі нам у повноті відкривається термін, який використовує Павло – під законом. Як ми це вже говорили під час дослідження шостого розділу, той, хто під законом, це не той, хто намагається дотримуватися закону. Навпаки, це той, хто є рабом гріха і не може служити Богові. Бо законом він прив'язаний до старого господаря – гріха. Далі ми переходимо до всім відомого уривка, про який також багато сперечаються. І головним є питання. Павло тут говорить про стан до покаяння чи після? Якщо до, то описуваний нижче стан не є нормальним для віруючої людини, та потрібно щось робити. Якщо ж він описує стан людини після покаяння, то залишатися в гріху нормально. Адже я нічого не можу із собою вдіяти. І ось саме другий варіант найчастіше наводять як тлумачення цього уривка. Але ж ми з вами вже вивчили шостий і більшу частину сьомого розділу, в яких Павло говорив про те, що ми померли у Христі, щоб не бути вже рабами гріха і служити Богові. Невже Павло почне зараз суперечити тому, про що говорив вище? Читаємо. Бо знаємо, що закон є духовний, а я тілесний, проданий гріхові. Знову та сама думка. Я не можу дотримуватися закону, тому що він духовний, а я раб гріха. Я не вільний у своїх рішеннях. Гріх диктує мені, як мені жити. Він не дає мені жити відповідно до доброго і святого закону. Ну і що робити? До речі, хочу зауважити, що Павло стверджує, що закон духовний.
Як же після цього можна говорити, що він стверджував, що це мертва буква? Дивіться, жити за законом – це і є духовне життя. Але грішна людина на це не здатна. Далі Павло описує, як це відбувається. Адже я не розумію, що чиню. Роблю не те, що хочу, а те, що ненавиджу. Це відверто опис раба. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то погоджуюся із законом, що він добрий. Бо тепер уже не я це виконую, але гріх, який живе в мені. Знову Павло повторює, що закон добрий. Проблема не в законі, а в тому, що я не можу дотриматися його. Було б добре, я бажаю його дотримуватися, але не можу. Тому що в мені живе гріх. Він володіє мною. Адже знаю, що не живе в мені, тобто в моєму тілі добро, бажання є в мені, але щоб виконувати це добро, того не знаходжу. Тож не роблю те добре, яке хочу, але те недобре, якого не хочу, те роблю. Якщо ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це роблю, а той гріх, який живе в мені. Тут Павло знову повторює попередню думку, просто іншими словами. Далі бачимо слова, які важливо зрозуміти правильно. Отже, я відкриваю такий закон. Коли я хочу робити добро, то зло налягає на мене. Про що тут йдеться? Павло каже, що подібно до того, як, наприклад, Ісаак Ньютон відкрив закон всесвітнього тяжіння, так Павло відкрив інший закон, що діє в духовній природі. Він полягає в тому, що коли людина хоче робити добре, все одно обов'язково робить зле. У цьому законі немає промахів, як і в законі всесвітнього тяжіння. Скільки б ти не стрибав, усе одно опинишся на землі. Так само і закон, відкритий Павлом. Скільки б ти не намагався робити добро, все одно зробиш зло. За внутрішньою людиною я насолоджуюся Божим законом та бачу інший закон у моїх членах, який воює із законом мого розуму і полонить мене законом гріха, що міститься в моїх членах. Павло навіть дав цьому закону назву – закон гріховний, що знаходиться в членах моїх. І що ж робити?
Більшість християн сьогодні каже, що нічого робити не потрібно. З цим потрібно просто змиритися. Немає можливості це перемогти. Господь покриє це своєю благодаттю, але Павло не змиряється з цим. Він вигукує: «Нещасна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті?» Він не каже, що все нормально і така людина по вірі може радіти спасінню. Людина в такому стані бідна. Вона не повинна заспокоюватися. Павло шукає, як позбутися цього тіла смерті, в якому діє закон гріха. Він шукає допомоги. Хто ж позбавить його від цього? Подяка Богові через Ісуса Христа Господа нашого. За що подяка? Контекст говорить, що за звільнення від рабства закону гріха. Далі Павло підводить підставу для подальшої приголомшливої думки. Отже, я сам розумом служу Божому законові, а тілом законові гріха. Але тут варто обмовитися, що Павло не ділив своє послання на розділи, і його думка продовжується в першому вірші восьмого розділу. Тож немає тепер жодного осуду тим, які в Ісусі Христі ходять не за тілом, а за духом. Тому що закон Духа, тобто життя в Ісусі Христі, визволив тебе від закону гріха і смерті. Що ж ми читаємо? Виявляється, що закон Духа звільнив мене від закону гріха і смерті. Той закон, який змушував мене робити гріх, уже на мене не діє. Я вільний від нього. Ісус звільнив мене від його влади. Що станеться, якщо Бог звільнить мене від закону всесвітнього тяжіння? Це означає, що підстрибнувши, я можу вже не повернутися на землю. А що відбувається, коли Бог звільняє від закону гріха і смерті? Це означає, що я можу не повертатися в гріх. Я вже не раб гріха. Ось про що вже ось як третій розділ твердить Павло. Різними словами, різними образами, але одне й те саме. І це самий центр послання Павла до римлян. Іноді я просто дивуюся, як дослідники цього послання не бачать цього і стверджують, що гріх неможливо перемогти. Тож із ним треба змиритися і вірити, що Господь покриє все благодаттю. Павло цього не вчив.
Згадаймо його слова, якими починався цей уривок, шостий розділ, перший вірш. То що скажемо? Будемо залишатися в гріху, аби множилася благодать? Зовсім ні. Але на цьому откровення не закінчується. Восьмий розділ, який ми вивчатимемо наступного разу, це кульмінація цієї думки і всього послання. Не пропустіть.